Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю всіх підписників мого каналу та гостей. Хочу показати вам сьогодні, <clears throat> як ми зберігаємо саджанці винограду, в яких вони умовах тут зберігалися цілу зиму. Ми займаємося саджанцями корневласною кореневою системою. Ось зберігаємо на зиму у вологій тирсі або ж вологому піску. Ще багато є саджанців. О, до прикладу, зараз покажемо, яка любий це погано саджанець. Зараз ми тут це попроще може. Ось така корнева система. Ось, це корнева система називається відкрита корнева система. Тобто повністю сформована вторік. Це я <clears throat> маю на увазі, звертаюся до початківців, хто не знає, що яка різниця між вегетуючими саджанцем та з відкритою корневою системою. Тобто, якщо садити саджанець вегетуючий, і на відміну від корневої системи, вже сформованої, ми в ітогі тіряємо рік, якщо садити вегетуючу. Тому ми займаємося, як правило, таким саджанцем з відкритою корневою системою. Ось такий от, бачите, результат торічної нашої праці. Залишилось багато ще сортів. От, бачите, такі там, як і Ромбік є, Сюзана, Монблан, <clears throat> Художник, ну і багато ще навіть є на залишку пам'яті Броніслава, також пізніші сорти, раніше, і кішмиші Юпітер, і <clears throat> кішмиш Казка. От, навіть декілька саджанців ще залишилося Аватару, таких що дефіцитних сортів. Тобто, кому потрібно, хто ще не посадив з початківців, хтось, кого цікавить дані саджанці, <clears throat> вже прийшла пора. Сьогодні 24 вже березня, нагадуємо, вже повністю сезону відкритий, вже саджаємо, тобто відправляємо, кому потрібно, <clears throat> кому даний матеріал посадковий потрібно, або ж хто хоче проростити на вегетуючий саджанець, також можемо відіслати ще <clears throat> лозу. Ось так вона також зберігається. От, вибачаюсь, трохи, можливо, буде ехо, тому що все знімаємося в холодному підвалі, тут таке, знаєте, при денному освітленні, тому, можливо, не буде така вже добра якость або ж звук. Ну, власне, це вся інформація стосовно <clears throat> цієї теми. Тобто, давайте будемо вчитися разом вирощувати виноград в сезоні весна 2025 рік. До побачення, на все добре. Кому потрібно, телефон в описі під відео. Пока-пока.